Вітаю! Сьогодні будемо говорити про додаток від компанії Xiaomi, який має назву Галерея. Більшість людей не встановлюють додаткові програми, а користуються тим, що встановив розробник. І темою сьогоднішньої розмови буде відповідь на запитання, куди діваються видалені файли. Якщо ви використовуєте цей додаток та видаляєте відео і фото, то вони назавжди не видаляються, а попадають у спеціальну папку. Її можна умовно назвати кошиком. Це прихована папка, яка зазвичай у менеджері файлів не показується. І з часом видалених фото та відеофайлів може ставати досить багато, і вони можуть займати значний обсяг пам'яті вашого смартфона. Тому можна досить просто очистити цю папку або при потребі відновити з неї фото або відеофайли. Для цього потрібно відкрити вкладку «Альбоми». Далі прогортати в самий низ. Натиснути на «Видалені об'єкти», вибрати об'єкт, який потрібно видалити, та натиснути на значок кошика. Підтвердити, що ви розумієте, що даний об'єкт буде видалений назавжди. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Видалити». Можна, звичайно, видалити декілька файлів. Для цього потрібно натиснути на будь-якому з них та виконати подовжене утримання. Після цього поставити прапорці навпроти тих файлів, які ви хочете видалити, і натиснути на кнопку «Видалити». Ще раз підтвердити натисканням на кнопку «Видалити». Для одночасного видалення всіх файлів, які знаходяться у кошику, потрібно натиснути на іконку кошика, яка знаходиться у верхньому правому куті. Після цього натиснути ще раз на кнопку «Видалити». Я поки що не буду видаляти всі файли, а покажу ще один спосіб, як можна дістатися до цієї прихованої папки. Згорну галерею і відкрию менеджер файлів. Я використовую менеджер файлів Xplorer, тому всі дії буду виконувати в середовищі цієї програми. Відкриваю менеджер файлів, пам'ять телефона, фото. Після цього відкриваю налаштування і ставлю перемикач у положення «Увімкнено» навпроти «Показувати приховані файли». Повертаюся назад. Ось наша прихована папка, в якій містяться всі видалені файли. При потребі їх можна переглянути, а також скопіювати чи перемістити в іншу папку, якщо ви їх не збираєтеся видаляти.
Виконаємо ці дії в іншому менеджері файлів. Він називається Файли. Відкриваємо додаток, Фото, натискаємо на три крапки зверху справа і натискаємо на Показувати приховані файли. Після цього спокійно можна відкривати кошик, відновлювати або видаляти непотрібні файли. Якщо якийсь файл або декілька файлів потрібно відновити з додатка Галерея, потрібно вибрати їх і натиснути на кнопку Відновити. Все, файли відновлені. І на закінчення виконую повне очищення цієї папки для того, щоб звільнити понад 2 ГБ дискового простору. Натискаю на іконку кошика і підтверджую кнопкою Видалити. Все, всі файли видалені, дисковий простір збільшений. На сьогодні все. Дякую за увагу.